Так, я вже є на 5-му поверсі. Будинок є шестиповерховий. Ліфт. На поверсі 6 квартир. В наповнення квартири входять вхідні двері. Штукатурка вже є, але буде ще гіпсова штукатурка. Там тільки залишиться фінішно перетягнути. Буде електропакет стояти. Є заведено 10,5 кВт світло. Нагадую, що будинок є електрифікований. Центральна вода, центральна каналізація. Буде розведене по квартирі опалення. Радіатори не входять і котел. Суміжний санвузол. З цієї сторони кухня. Міжкімнатна стінка буде, стіна і кімната. І ось такий французький балкон. З таким видом на сосни і на котеджі. Дуже гарна, велика і світла квартира однокімнатна. 44,8 метрів квадратних. Комісія 0%. Кого зацікавила дана пропозиція, прошу телефонуйте, пишіть, і я вам її покажу. Всім гарного дня!